Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Sharapaniuk. І сьогодні ми знаходимося в насадженні обліпихи. Про цю красу нам розкаже Меженський Володимир Миколайович, професор, доктор сільськогосподарських наук.
З 1988 року в Україні вирощувалися сорти російської селекції. З 2000 року в Україні було вперше зареєстровано вітчизняні сорти, і, зокрема, сорт «Солодка жінка», створений мною на Артемівській дослідній станції садівництва. Останні 20 років це був єдиний сорт, який знаходився в Державному реєстрі сортів рослин України. В цьому році, враховуючи великий інтерес до обліпихи, що з'явився останніми роками, в реєстрі знаходиться вже 7 сортів. Мій сорт Orange Revolution, два сорта зареєстровано Інститутом садівництва і 4 сорта латвійської селекції зараз пропонуються для вирощування в Україні. Сорт Orange Revolution, який я зараз хочу вам показати у порівнянні з двома іншими сортами російської селекції. Він вирізняється дуже великими плодами. Середня маса плодів більше 1 грама, а максимальна може становити 1,5 і навіть до 1,9 грамів. Це дуже великі плоди. Сорт Orange Revolution – це сорт для технічної переробки, і смак у нього достатньо кислий. Але у мене є ще один сорт, названий «Солодка жінка». Ви, мабуть, вже здогадалися, що у нього дуже смачні плоди десертні, і я пропоную в цьому пересвідчитися самі.
Він дійсно солодкий.
Да.
Я думаю, коли ви називали сорт «Солодка жінка», тут є якась зав'язка на тому, що обліпиха є дводомною рослиною, так?
Звісно, ви вгадали. Обліпиха має особливість. У неї жіночі квітки розташовані на одних рослинах жіночих, а чоловічі квітки на чоловічих рослинах. І тому для того, щоб обліпиха плодоносила, треба мати в своєму саду як жіночі, так і чоловічі рослини. Скільки? На промисловій плантації висаджують приблизно 8-10% чи чоловічих рослин, які здатні забезпечити запилення жіночих квіток. В приватному саду, звичайно, садять одну чоловічу рослину на 2, 3, 4, 5 або 8-10 Жіночих рослин. Як можна відрізнити жіночі рослини від чоловічих? Це дуже зробити легко у безлисному стані за формою і розмірами бруньок. У чоловічих рослин бруньки дуже великі, складаються з декількох лусок і нагадують маленькі шишечки. То тоді як жіночі бруньки, звичайно, складаються з двох бруньок і значно менше. Плодоношення ми можемо дуже легко побачити. На чоловічому плодів немає, а жіночі ви вже бачили з хорошим урожаєм. Що робити, якщо ви встановили, що у вас є тільки жіночі або тільки чоловічі? Купити рослину відповідної статі і посадити поруч. Часто звучить запитання, а чи немає обліпихи одностатевої? От у мене росте тільки одне дерево, і воно завжди з врожаєм, хоча я чоловічу рослину не садила. Справа в тому, що обліпиха – це вітрозапильна рослина, і пилок чоловічих рослин може летіти на десятки і навіть на сотні метрів. І тому, якщо у вас плодоносить жіноча рослина, а ви не садили чоловічу, це означає, що чоловіча рослина росте у вашого сусіда чи у сусіда вашого сусіда, і пилок звідтіля прилітає до вашої рослини, запилюючи її.
Володимир Миколайович, чи є якісь особливі вимоги ґрунту для вирощування обліпихи?
На чорноземних і ґрунтах важкого механічного складу з великим домішком глини обліпиха почувається недобре. Краще її на супіщаних ґрунтах, але мій сорт може зростати на різних типах ґрунтів. І на лісових ґрунтах, і на чорноземах. Обліпиха на чорноземних ґрунтах страждає від мікозного зів'янення. Але коли ми кажемо про інші специфічні хвороби або шкідники, в нашій зоні обліпиху можна назвати стійкою культурою. Звісно, можна передбачити, що коли будуть створені багатогектарні насадження площею 50-100 гектарів і пройде ще 5 років, ми з'ясуємо, що у обліпихи є різні шкідники, але на даному етапі ми можемо вирощувати обліпиху без будь-яких засобів хімічного захисту. Останніми роками в Європі з'явився новий шкідник, завезений з Східної Азії, дрозофіла сузукі. Ця дрозофіла Упродовж літнього сезону має дуже багато поколінь і здатна пошкоджувати практично всі ягідні культури. От, зокрема, в минулому році в багатьох господарствах Польщі і Німеччини від 30 до 50% урожаю ягідних культур, малини, лохини було вражено цією мухою. Звісно, це шкідник південний, але в умовах зміни клімату може статися, що ця муха буде освоювати і наші українські терени, і тому перед українськими садівниками виникла проблема, як захистити наше насадження.
Тобто на сьогоднішній день її немає в Україні.
На даний момент дрозофіла сузукі в Україні ще не зареєстрована.
Розкажіть, будь ласка, про садивний матеріал обліпихи. Який він має бути, як він розмножується, садивним матеріалом якого віку, якої якості має закладатися промислове насадження?
Для промислового вирощування обліпихи застосовують три основних способи розмноження. Це розмноження зеленими живцями, здерев'янілими живцями і в культурі інвітро. У нашій країні найбільш поширеними є перші два. І якщо ми садимо навесні здерев'янілі живці у відкритий ґрунт, ми вже восени можемо мати стандартні однорічні саджанці, які можна використовувати для закладання саду. І якщо ми вкорінюємо з зеленими живцями, то після вкорінення вони вимагають ще однорічного дорощування.
Я більш ніж впевнена, що коли глядачі подивляться наш сьогоднішній відеоматеріал, у них виникне питання: а де ж взяти власне саджанці обліпихи?
Звісно, це є ключове питання, де придбати садивний матеріал цього унікального сорту Orange Revolution. В даний момент офіційним розсадником, який має дозвіл на вирощування цього сорту, є розсадник «Подільські саджанці».
Посилання на контакти Володимира Миколайовича ви знайдете під відео. Яка врожайність обліпихи?
Сорт Orange Revolution відрізняється високою продуктивністю. Він може забезпечити врожайність з 1 гектара від 20 до 25 тонн. Тоді як інші сорти мають врожайність на 5-8 тонн меншу.
Володимир Миколайович, а скажіть, будь ласка, які існують способи збору обліпихи? Він можливий тільки вручну чи може бути і механізовано?
Значні площі дикорослих насаджень обліпихи знаходяться в Сибірі. Ця дика обліпиха достигає дуже пізно, і тому місцеві жителі збирали її шляхом околачування. Тобто вже заморожені плоди били по деревах палицями і збирали обліпиху. Сучасні сорти достигають не пізно восени, а влітку. Зокрема, оранж революшен можна починати збирати вже на початку серпня, і тому до заморожування ми дочекатися не можемо. Збирати її можна вручну, але краще збирати механізовано. Саме на промислових насадженнях з Західної Європи застосовується механічне збирання обліпихи. Воно полягає в тому, що гілки обліпихи або зрізуються вручну і потім транспортуються до цеху з заморожування, де їх заморожують і околачують, або пускають спеціальні комбайни, які повністю скошують дерево обліпихи і так же само переробляють шляхом заморожування.
Обліпиха має колючки. Яким чином цю проблему обходять при ручному збиранні?
Звісно, дика обліпиха дуже колюча рослина, що заважає ручному збиранню плодів. І тому, коли розпочалася селекція обліпихи, одним з основних завдань було створення сортів, які мають зменшену кількість колючок або взагалі без колючок. У сорта Orange Revolution колючки є, але колючки є тільки на самих кінчиках паганів, і тому, коли ми збираємо вручну, а збирати вручну треба вміло, ми можемо взагалі їх не торкнутися. Я вам зараз продемонструю, як збирати плоди вручную і не вколотися. Ми обережно заводимо руки внутрь крони до основання гілки і починаємо рухатися назовню, відриваючи плоди один за одним.
За одну нормозміну скільки кілограм обліпихи може зібрати один робітник?
У Радянському Союзі було прийнята норма збору 20 кілограмів на одну людину. І, як показує наша дійсність, збирати вручну таку кількість матеріалом можуть підготовлені люди. Звичайні, хто ніколи не стикався з обліпихою, збирають за 5 годин порядка 10 кілограмів.
Володимир Миколайович, скажіть, будь ласка, чи є в обліписі таке поняття, як сухий відрив?
Для сортів, які збираються вручну, було важливо мати дві характеристики. Це довжина плодоніжки і легкість відриву. Якщо плід відривається від плодоніжки, то утворюється так званий мокрий відрив, що не бажано, бо через це пошкодження шкірочки витікає сік.
Тобто тут маємо таку обернену залежність. Якщо, наприклад, в смородини нам для механізованого збирання необхідний сухий відрив, то для обліпихи нам сухий відрив необхідний при ручному збиранні, так?
Нам, да. Звісно, для ручного збору найкращим є сухий відрив обліпихи. Але, враховуючи наші реалії, що робоча сила дуже багато коштує, зараз всі насадження обліпихи збираються механізовано. А для механізованого збору немає вже ніякого значення. Ні довжина плодоніжки, ні сухий чи мокрий відрив, а головне урожайність і біохімічний склад плодів.
Володимир Миколайович, а для чого, власне, вирощують обліпиху?
Плоди обліпихи є цінним продуктом для переробки в харчосмаковій промисловості, фармацевтичній промисловості і виробництві косметичних препаратів. Хочу запитати у глядачів, а ви знаєте, що загального є у авокадо, оливок і обліпихи? Відповідь одна. Це три унікальних плодових рослини, які містять олію не тільки в насінні, але й у м'якуші плодів. Причому ця олія настільки цінна, що є таке поняття обліпихова олія. Це медичний препарат, який має широке коло застосування.
Дякую всім за перегляд. Як завжди, попрошу вас поставити лайк і підписатись на канал і написати свої коментарі.